Привіт, любі друзі! Мене звати Саша, і сьогодні ми поговоримо з вами про песель. Песель – це ідентифікаційний номер. Раніше його було не обов'язково отримувати громадянам України. Але тепер всі, хто знаходяться на території Польщі згідно закону про захист від дванадцятого березня двадцять другого року, зобов'язані його отримувати. Його потрібно отримати протягом максимум тридцяти днів з дня приїзду до Польщі. Якщо є віза чи карта побуту, то песель укр не потрібен. Песель буде потрібен для оренди квартири, працевлаштування, страхування та інших послуг. Для того, щоб отримати песель, потрібно звернутися до уженда міста чи гміни. При собі потрібно мати документ, що підтверджує особу, та потрібно мати фото три з половиною на чотири з половиною. Якщо фото немає, його можна зробити на місці. Песель укр потрібно отримувати так само і для дитини, якщо вона знаходиться на території Польщі згідно закону про захист. Отримати його може або один із батьків, або опікун. До вісімнадцяти років дитина сама отримати песель не може. З дванадцяти років обов'язково потрібно брати дитину до уженду з собою, тому що в неї будуть брати відбитки пальців. Песель укр майже не відрізняється від звичайного польського песеля. Єдине, чим він відрізняється, він дозволяє легально перебувати на території Польщі згідно з закону про захист. Якщо у вас залишились запитання, задавайте їх в коментарях. На сьогодні це все. Дякую за увагу, бережіть себе, бувайте!